Відкривай капот. Став подпорку. Короче, маємо газельку з двигателем ЗМЗ 406. О, і що ти робиш? <laughs> Ще відкривати вміти, да? Став подпорочку. Проблема. На холодну заводиться, фиркає, ніхера не їде, но на холодну більш-менш їде. На гарячу перестає зовсім їхати. Вакуумники міняли, подсос воздуха, на вакуумник шланг міняли, дросель міняли, назад поставили всі шланги нові, розходометр воздуха міняли, цих датчиків положення дроселя вже мішок поміняли, датчик розпредвала міняли, ось шнурочок свіженький, датчик коленвала поміняли, свічки, провода, короче, все міняли, не їде ніхера. Бензонасос, конечно, ми исключаємо, бо новий. І так ми рік мучились, мучились, а в итоге що було?
Зламана трубочка.
<laughs> Трубочка. Само собою, бензонасос не качав ні хрена. Новий, ми його исключаємо, не ліземо до нього. А тут ось шлангочка обратки. Быстросъём. Знімаєш, а звідти навіть не капає нічого. Давлення нема геть. Так що, в первую очередь, якщо щось в ній случилось, провіряйте бензонасос і не будете мучитися, як ми. Тепер машина не їздить, а літає. <laughs> Зараз в кінці вставлю відео, як вона розганяється тепер. Так. Зараз мені Тьома потримає камеру. Я порозганяюсь, ми не в городі, ми на гоночній трасі. Поснімаю, як тепер він їде. Чи вона, чи він, блядь. На, тримаю так, щоб було видно спідометр. Буду переключатися. Четверта. Короче, дорога кончилась, п'яту не було де включати. Ну, це не легкова машина, але їде добре.